І далеко на півночі жили люди, які не вірили, що ріка океану обвиває землю, а що натомість то велетенська звита в кільце змія завтовшки з добрячий корабель і завжди голодна. Вона ніяк не може спинитися, бо голод жене її далі й далі, і одного дня, поглинувши світ, пожере себе. Медлін Міллер викладає латинську та грецьку мови. Її мати була феміністка і виховувала її як феміністку. Свій дебютний роман писала 10 років, другий – 7. Спирається на Іліаду Гомера і надихається класичними текстами Овідія, Вергілія, Софокла, Евріпіда. Другий роман також заснований на грецькій міфології, і якщо в першому своєму творі вона говорила про любов між Ахілом і Патроклом, то Цирцея має феміністичну реінтерпретацію міфу. 7 років Медлін Міллер писала Цирцею і по її закінченню надіслала 80 листів агентам, отримавши 78 відмов. Наскільки важко! Колись читала про письменство Стівена Кінга, і він згадував про цвях з відмовами на друк своїх творів. Він сміється з самого себе і говорить про те, що це був насправді величезний цвях, на який він чіпляв свої відмови. Без цього напору і позитивного ставлення у нас могло б не бути Кінга. Ми ніколи б не дізналися про дуже багато речей, наш світ ніколи б не розширився. Сама авторка говорить, що успіх – це про толерантність до невдач. Насправді «Цирцея» – це не та книжка, яку ви читаєте за один вечір. Мені знадобилося значно більше часу, бо вона дуже змістовна, події в ній розвиваються дуже швидко, відбуваються постійні зміни сюжету, і читати надзвичайно цікаво, вона дійсно захоплює. Медлін Міллер в своєму інтерв'ю з українськими письменницями говорить про те, що на першій лекції в університеті один з професорів одразу попередив, що не хоче чути жодних запитань про рабів чи жінок, адже ми тут вивчаємо грецьку міфологію. І навіть було так, що дуже довгий час жінок не допускали до вивчення класичних серйозних творів, таких як «Одіссея». І це нам говорить про те, що, незважаючи на те, що жіноча історія набагато цікавіша, ніж чоловіча, про жінок згадують побічно. Звісно, були й інші викладачі, які допомагали Медлін Міллер, насправді підтримували її, за що вона їм дуже вдячна. Одна зі згадок про Цирцею була в Одіссеї Гомера, в тому моменті, коли Одіссей потрапляє на острів Еея до богині Цирцеї. Складається враження, що сама Цирцея не має ні своєї історії, ні цікавої долі, ні сильної особистості. Одіссей загалом відомий як брехун у давньогрецькій літературі. Він виставляє себе в найкращому світлі, намагається скласти про себе найкраще враження, а згадка про Цирцею в Одіссеї ведеться від його імені. Тобто тут ми можемо бути певними, що його сприйняття і подання реальності не є правдивим, це скоріше його обмеження, але в той же час це є величезним простором для гри з Цирцеєю як персонажем.
Можливо, саме тому, що так мало про неї згадується, і дало Медлін Міллер стільки простору для відтворення такого об'ємного персонажу. Ми маємо бути вдячними Медлін Міллер, яка зуміла настільки ґрунтовно і художньо підійти до опису життя богині Цирцеї. Це дійсно одна з тих книжок, про які я хочу сказати, що вона розширила мій світ. Тому, звісно, я її раджу до прочитання, навіть якщо ви не розбираєтеся у древньогрецькій міфології, і особливо, якщо вважаєте міфи Древньої Греції нудними. Мені ніколи не вистачало терпіння читати міфи Древньої Греції, але сама авторка радить свої книжки як вступ до класичних творів древніх авторів. Отже, Цирцея. Перше, що я помітила, це те, що у богів одна ідея – вічність. Боги зациклені на цій думці, вони прагнуть влади і слави в вічності. Цирцея ж усвідомлює себе як найменшу з менших богинь. Вона говорить про свою скромну силу, говорить про те, що навряд чи забезпечить нею свою вічність. Її батько – це Геліос, сонце, і він не міг собі уявити світу без себе в ньому. Ми знаємо таких персонажей – егоцентричних, нарцисичних, соціопатичних. Мати розуміла, що її єдиний шлях до влади – це одруження, а потім вдале одруження її доньок. В сім'ї Цирцея не мала безумовної любові до себе, вона звикла до думки, що на любов потрібно заслуговувати. Цирцея більш співчутлива, ніж інші боги, і це чудово показано в тому моменті, коли вона сама себе дивує, проявляючи дещо дивне ставлення до Прометея, якого шмагали, карали до тих пір, поки богам не стало нудно на це дивитися. Тоді, коли ніхто не бачить, Цирцея підійшла до нього, заговорила з ним і дала йому нектар. Їй було страшно, що її побачать і покарають. Прометей дивувався: хто ти така, чому ти це робиш? Цирцея виховувала свого брата, за яким відмовилася доглядати її мати, але коли він виріс, він поїхав, залишивши Цирцею. Як би вона не просила його, він був байдужим, він не мав емпатії. Цирцея знайомиться зі смертним. В їхніх стосунках вона підлаштовується під нього. Він ніяк не проявляє себе, вони просто вдвох тусуються на березі. Вона хоче подобатися, мріє одружитися з ним. Вона знаходить квіти, які проросли з крові велетня, і, вичавлюючи сік цих квітів смертному у рот, має намір повернути його справжню подобу. Так смертний стає богом, але між ними не відбувається романтичної вічної любові, як собі те намріяла Цирцея. Він закохується у дуже привабливу німфу, в якій Цирцея теж проявила її справжню подобу. Тож красива німфа стала потворною Скілою. Скілі завжди хотілося слави, вона завжди хотіла завдавати болю іншим. І теперки вона була ненажерливим монстром, озброєним зубами й захищеним безсмертям. Саме через це боги, боячись справжньої сили Цирцеї, відправляють її у вислання на острів Ея. Цирцея страждала через свій вчинок, адже багато кораблів потонуло біля скелі, де полювала Скіла.
Медлін Міллер прагнула зробити Цирцею двовимірною. З одного боку, це недолюблена дитина і жінка, яка здатна піти на ризик, богиня, яка рухається за своїм внутрішнім чуттям, незважаючи на наслідки. З іншого боку, це і є її дивністю, саме в цьому полягає її особистість, саме завдяки цьому вона стає чаклункою. Її чаклунство – це дисципліна, це те, чому потрібно вчитися і над чим потрібно працювати. А зазвичай чаклунство сприймається у патріархальному світі давньогрецьких богів як щось відьомське, феміністичне. Тому вона на острові, тому її обмежують, тому вона відчуває свою інакшість дуже гостро, відчуває свою самотність. Таким чином, її влада – це не те, що їй далося, а те, що вона виборола. І з нею завжди погано поводяться і смертні, і боги, тому що вона самотня жінка на острові, тому що вона владна і здатна творити магію. Уявімо, що ви зараз на книжковому клубі, уявімо, що вам випала цитата, з приводу якої ми всі чекаємо, що ви поділитеся своїми думками. То звідки береться чарівництво? Колись думала, що його успадковують через кров. Тепер вважаю, що воно здебільшого родиться з волі. Задумайтесь, звідки береться ваше чарівництво, що вас наповнює світлом, що дає вам сили подолати складнощі і рухатися далі. Ще одна цитата. Під гладенькою знайомою поверхнею речей лежить те, що ніяк не дочекається часу, коли розірве світ надвоє. Було? Було. Тобто це про отой стан, коли ти вже не можеш бути такою, як ти була ще вчора. І ти ще не стала тією, ким ти можеш стати. Ти ділишся надвоє, твій світ ділиться надвоє. Чаклунство – це метафора будь-якого мистецтва або життєвого покликання. Нам потрібно багато працювати над собою, над своїми проєктами, над тим, що нам подобається. І насправді те, що першою книжкою для книжкового клубу «Лімен» стала «Цирцея», і попри те, що я зараз на книжковому клубі одна, і обговорення перетворилося на подкаст, це для мене показник того, наскільки складно даються речі на початку і як багато потрібно прикласти зусиль для створення чогось нового. Насправді, книжковий клуб для мене – це простір, де ми зможемо усвідомлювати, пліткувати про персонажів, розширювати своє сприйняття, наповнювати світ ідеями, мріями і фантазіями, ділитися емоціями і насолоджуватися живим спілкуванням. Адже необговорені книжки згорають, залишають всередині темні підводні течії, перетворюють щось живе і нове на порох. А нам потрібні лабіринти і нові нейронні зв'язки. Нам потрібно спілкування, фідбек, впевненість і наші мрії.
Цирцея – сильна жінка, і це історія про те, як важко жінкам, коли вони хочуть здобути незалежність. З нею завжди поводяться погано, тому що вона владна природньо, тому що вона недолюблена, не любить саму себе. Медлін Міллер хотіла зробити Цирцею складною, хотіла, щоб Цирцея робила помилки і росла як персонаж на протязі роману. Вона ніби на межі знаходиться між богами і людьми, шукає своє місце, і варто прочитати роман до кінця, щоб зрозуміти її по-справжньому. Ще деякі моменти з книжки, які я планувала обговорити на книжковому клубі. Один з цих моментів, який є насправді важливим для нас в сучасному світі особливо, момент щастя. Бути щасливою. Ми завжди поспішаємо, женемося за бажанням, не відрізняємо справжнього від надуманого або навіть навіяного. І якщо дати собі заповільнитися, час на те, щоб розвернутися навколо і відчути себе, якщо рухатися за своїм внутрішнім потоком, то, виявляється, не обов'язково ставати успішною, відомою, чи досягати помітних результатів, чи навіть прагнути цього, щоб зрештою стати щасливою. Також на книжковому хотіла поговорити про самотність, як її відчувала Цирцея, залишившись на острові. Для нас це зрозуміло. Видавництво «Віват» видало книжку українською у 2020 році, тож дехто прочитав її під час ковіду, дуже гостро відчуваючи самотність. Потім війна і твій коханий в ЗСУ, тож знову самотність. Нам це знайомо, це для нас близьке, кожен переживає це. Проте Цирцея мала чоловіків. Дедал, як і Цирцея, знав, як це створити монстра, тому вони були близькі одне одному. По легенді, сестра Цирцеї Пасифая була проклята Посейдоном, і тепер вона хоче не свого чоловіка Міноса, а білого священного бика. Тому майстер Дедал зробив для Пасифаї спеціальні обладунки, щоб вона могла переспати з биком. Так вона завагітніла напівлюдиною, напівбиком. Дедал і Цирцея приймали роди, і в книжці роди, як і історія Мінотавра, детально описуються. Пасифая прагнула бути помітною, тому для неї народити монстра було лише методом звернути на себе увагу. Дедал, тікаючи з Криту, де був у полоні в Пасифаї, майструє для себе і свого сина Ікара крила, але Ікар піднімається все вище і вище, поки сонце не топить віск на крилах і він не падає в море. Гермес був для Цирцеї коханцем, а також її зв'язком зі світом, телеграм-каналом. Він розказував їй усі плітки, новини, пророцтва і подробиці життя богів і смертних. І ось що вона сама про нього говорить. Я не лежала, мріючи про нього, поки минали дні, і не шепотіла його імені в подушку. Він не був мені чоловіком і навряд чи другом. Він отруйна змія, така сама, як і я, і тому ми тішили одне одного.
Одіссей. Дуже цікава історія самого Одіссея, його стосунки не тільки з Цирцеєю, але й з його дружиною, його дружини з ним, синами, Афіною. Він був тим, для кого війна була його справжньою стихією, тільки в бою він міг бути самим собою. Поряд з Одіссеєм Цирцея почуває себе золотою чарівницею, яка не має минулого. Минуле вже не тягнулося за нею, не тягнуло її назад. Вона прив'язалася до нього, але розуміє, що все це омана, що все, що вона має, з волі богів. Також її думки, коли він покидає острів. Пасифая порадила б мені зварити приворотне зілля і приворожити його до себе. Еет сказав би, що я мушу відібрати в нього розум. Я уявила собі його порожнє обличчя, де не залишилося нічого, крім тих думок, які я вклала в нього. І він сидів би в мене на колінах, позираючи на мене своїми очима, закоханими, нестямними й порожніми. Вона мучиться тим, що все зникає. Близькі їй смертні кохані помирають, вона вважала, що боги – це протилежність смерті, але відчула себе мертвою всередині, адже все, що ставало дорогим для неї, протікало, як пісок крізь пальці, забувалося, тьмяніло. Далі знову цитата. Тоді я відчула щось у собі. То було щось подібне до колишніх ранніх днів моїх чарів, коли перед моїми ногами прослалася дорога, ясна й несподівана. Усі ті роки я змагалася й боролася, проте лише частина мене змагалася й боролася, тим часом як інша залишилася непорушною, як говорила моя сестра, і мені здавалося, що знову чую бліду істоту з темних глибин. Тоді, дитино, зроби інший світ. Медлін Міллер говорить, і це її пряма цитата, міфи ніколи не закінчуються, і вона радить знайти кожному свій шлях до класичних творів. До речі, в моїй біографії є такий момент, що я створила відео на трек «Мідас» від гурту Killscream. В моїй інтерпретації цього давньогрецького міфу я намагалася зрозуміти стан Мідаса. Його стан має свою власну подобу, адже ми завжди набуваємо рис внутрішніх переживань. Свою маску він береже в скрині, в своєму серці. Він є заручник чорного простору, куди не потрапляє денне світло, де немає жодної надії. Але насправді тут про відчуття під час зйомки і монтажу. Міфи і правда не закінчуються, і чим більше ми дізнаємося про давньогрецьких богинь і богів, тим більше виникає простору для імпровізацій, і цей простір живий і захоплюючий. Далі на книжкових клубах хотілося б обговорювати Дону Тарт і її таємну історію. Адже для мене ця книжка сильно перегукується з Цирцеєю. Там йде мова про вчителя з грецької мови і його студентів. Я знаю, що вона здається дещо нудною, але саме її ритм оповіді мене й заворожив. Тут вперше я відчула прихильність до убивць, глибоко зрозуміла мотивацію, відчула порухи їхніх душ. Це дуже незвичний досвід, і в такому сенсі книжка однозначно варта бути прочитаною.
Більш динамічний сюжет у Щиголя Донни Тарт, так само майстерно написаний. По Щиголю, щоб мати приблизне уявлення, про що йде мова, є фільм, але там, як на мене, показані лише деякі фрагменти з книги, і вони не надто захоплюють. Сама таємна історія під час її прочитання нагадала мені книгу Джона Фаулза «Маг». Це шедевр світової літератури, який я насправді читала на протязі 2 або навіть 3 місяців, але те, що книжка доволі складна, давало неймовірну насолоду, коли рухаєшся далі її сторінками. Це історія про молодого викладача Ніколаса Ерфе, який приїжджає на далекий грецький острів, щоб забути своє нещасливе кохання і знайомиться з мільйонером-відлюдником. З часом їхня дружба перетворюється на складну небезпечну психологічну гру, де стираються кордони між вигадкою і реальністю. Обожнюю таке. Можливо, її варто перечитати і зробити на неї огляд. Вона одна з тих книжок, які сильно розширюють внутрішній світ, неймовірна подорож. Крім цього, є ще одна книжка, яка дуже сильно відгукується, яка витягнула мене з стану заціпеніння, в якому я знаходилася, навіть не помічаючи цього. Вгадаєте чи ні, що це за книжка? Я точно знала, що ніколи в житті не вийду за нього, хай навіть він буде останнім чоловіком на землі. Баді Вілард був лицеміром. Звісно, я не одразу викрила його лицемірство, він здавався мені найчудеснішим хлопцем з усіх, кого я знала, захоплювалася ним 5 років, перш ніж він звернув на мене хоч якусь увагу. А тоді настали щасливі часи, коли я все ще була ним зацікавлена, а він уже звертав на мене увагу. І саме тоді, коли він почав звертати на мене дедалі більше уваги, я зовсім випадково дізналася, який він насправді лицемір. І от він уже хотів, щоб я вийшла за нього, а я люто його ненавиділа. Найгіршим було те, що я не наважувалася відверто розповісти йому, якої я про нього думки, бо він захворів на туберкульоз, перш ніж я зважилася це зробити. І от я мусила розраджувати його, допоки він одужає і зможе прийняти неприкрашену правду про себе. Вгадали? Ще одна. Якби місіс Гінея подарувала мені квиток до Європи чи навколосвітній круїз, мені було б так само байдуже. Хай де я сидітиму, на палубі лайнера чи за столиком паризької або й бангкокської вуличної кав'ярні, я сидітиму під тим самим скляним ковпаком, що й тут, і поволі моритимусь у скислому, мною ж надиханому повітрі. Під скляним ковпаком Сильвії Плат. Знаю, що вона для декого неприйнятна, депресивна, не сподобалася взагалі, але там дійсно є про що говорити. Тож наступний книжковий клуб 1 грудня, є 3 тижні, вірю, що ви встигнете прочитати. Якщо маєте бажання долучитися до обговорення, підписуйтесь на сторінку в Інстаграм, щоб не пропустити наступні подкасти і книжкові клуби і не загубити мене. Посилання залишу під відео.
Будь ласка, поділіться книжками, про які хочеться говорити вам, можливо, ми обговоримо її онлайн. І наостанок, підтримайте, будь ласка, канал підпискою, поставте лайк, залиште коментар, скиньте комусь послухати. Буду вдячна за фінансову підтримку каналу, адже саме це є ідентифікатором того, що робиш щось дійсно варте уваги. Дякую, що були зі мною. Читайте більше, читайте з насолодою, розширюйте свій внутрішній простір. Люблю.